Добрий день, шановні виноградарі, любителі винограду. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні також знімаю ще одне відео, яке під назвою «Десятка самих таких товарних виноградів на моєму винограднику». Ось і перший по товарності в мене стовідсотково займає е, монарх Хризаліт. Ще він записаний під такою назвою, це вже сорт. Ось, але мені подобається назва Монарх, і вона така більш відома назва. Ось гляньте, який красунчик. На базарі він дуже добре купується. Ось, дуже гарна нагрузка в нього, він у мене не осипається, я розповідала вже з одному, в одному з відео, ось, що він у мене завжди гор-, гарно дуже заповілюється і не осипається. Ось, тому це також мій любимчик по смаку. Ну і людям він подобається. На базарі його дуже добре купують. Ось такий монарх. Перше місце займає він у мене по, по товарності. Друге місце займає ландиш. Крупний, красивий колір жовтий має, дуже смачний мускат. Подобається також дуже він людям. Красиві грона, без ніякого загару. Ну, просто, просто дуже шикарний виноград. Я просто дуже задоволена, що в мене ці сорти є. Монарх і ландиш. Вони в мене, ну, просто суперові. Гляньте, яка ягідка. Якщо його довше, довше так на кущу потримати, то шкірка в ньому розм'якшується і вона стає така, взагалі невідчутна ця шкірка. Ось тому я його так трохи, трохи тримаю довше, і тоді він набирає ще кращих смакових якостей. От, і структура ягоди така більш приємна до споживання. Ось, і саме зараз він уже так набрав цих всіх максимальних смако-, смакових якостей в мене. І він на другому місці. Дуже його люблять також люди купувати. Також мій смаколик Назарій. Він не тільки мені подобається, також на базарі він дуже так привлікає людей крупною ягодкою. І коли його куштують, то ну, відразу, просто відразу купують. Також він, бачите, і шершням подобається дуже сильно. <laughs> бо він солодкий. Ось одна гронка захована. Ось такий дуже, дуже такий товарний і дуже смачний. Дуже він смачний. Цей виноград мені дуже-дуже подобається. Взривний такий. Розкусиш ягоду, він взривається просто. Дуже приємний такий в нього якийсь фруктовий смак. Не знаю навіть, як описати, але дуже смачний. І людям також подобається, тому що на базарі дуже добре купують його. Також дуже добре купують на базарі чорний хрусталь. Я його продаю, я вже говорила, як кишмиш. Люди пробують, їм подобається, і він завжди по хорошій ціні продається. Поряд гронка залишилась також цимуса. Також після того, як попробують, то завжди купують цимус, кишмиш цимус. Він на сьомому місці. Ой, я збилась, видно, з рахунку. Ой, на якому він місці, ладно, не знаю. Ну, факт того, що на базарі він дуже також добре розкуповується. На шостому місці Лора. Я вже знімала відео про Лору. Ось гляньте, яка грона великецька. Вона дуже подобається людям на базарі. Не лякає їх оцей загар. Гляньте, яка красива. В неї є деякі мінуси в цій лорі, але мінусів по смаку точно немає. Ось, дуже смачна, така біла м'якіть, у неї тоненька шкірка. Ось, людям вона дуже подобається. Тобто за товарністю, то я її включила в цей список, тому що на базарі її розкуповують як гарячі пиріжки. Просто краса і смакота. На сьомому місці в мене хамелеон. Хоч ягідка не крупна, ось, але я вже говорила, от в мене на винограднику виходить в нього такий дуже красивий колір такої рожевої димки. Він дуже приємний до споживання, тоненьку шкірку має, солодкий, сочнувата м'якіть. І багатьом людям він дуже подобається по смаку, тому він також не затримується ніколи, його добре розкуповують.
На восьмому місці хотіла так відзначити також урум по товарності. Гляньте, які грона шикарні. Я тут нічого не прорізаю. Ось, і така дихаюча гронка трішки так підбита. Ось, але мені дуже подобається така грона, вона нарядна і людям також подобається. Видовжена ягідка. Ось, колір такий непоганий колір. В минулому році був ярко-ярко рожевий. Ось, якщо буде він часто таким прям ярким кольором, то це взагалі. В минулому році, коли я той ярко-рожевий урум виклав, виклала на прилавок, то я ще тільки його викладала, вже люди його підхопили і вже, ну, якби все, забрали його. Не, не дали, щоб він взагалі полежав, хоч трішечки. Ось, ну і, та, і такі також добре розкуповуються. Гляньте, крупна ягода, смачний і людям подобається, і товарний, і урожайний дуже. Витягує нагрузку добре, гарний. І також на дев'ятому місці хотіла відзначити зоріньку, але вже, звісно, що її немає на кущах, нема що показати. Ось в неї красивий колір, доволі вона смачна, тонкошкіра, рання. Ось. На базарі її теж дуже добре купують. Ось вона довгенько так висить на кущу, не ув'ялюється. Тобто для мене це такі показники хороші, коли на кущі ягода висить довгенько. Тому що, ну, я ж не живу в місті і зазвичай торгую я виноградом раз в неділю. Ось винограду багатенько, то так, мені, для мене важливо також, щоб виноград він висів, щоб він швидко не портився на кущі. Ось і зорінька має такі властивості. Також людям подобається, її купують добре. Ось також показую, тут залишилось дві гронки. Це подарок Білорусії. Ось, ну, на десятому місці я б хотіла так поставити на десяте місце саме пальчикові ягідки. Це дніпровський сувенір, він також вирізаний в мене, подарок Білорусії і мальчик з пальчик з білою ягідкою. Тут гляньте, яка, який пальчик. Заховала я відос.
Там гронка така дуже гарна висить, вже завтра я її зріжу. Ось розкуповується просто відразу. Це для себе, бо вже трішки підвялилась. Ось такі пальчикові ягоди, вони дуже-дуже товарні. Людям дуже вони подобаються. Ось мальчик, мальчик з пальчик показую. Також довгенько вісить він на кущику, трішки має загар, як у Лори, але нічого страшного. Людей не лякає. Він, я вже пробувала його продавати, то він уходить самий перший на базарі. Такі пальчики подобаються всім. Що можна сказати? Хай собі той загар буде. Він мені не заважає, абсолютно не заважає. Така хрустка в нього, така біла, не біла, вона така прозрачна, м'якіть і дуже хрустка. Ось такий дуже цікавий виноград. От все, розповіла я про десятку товарних виноградів. Надіюсь, моя інформація була вам корисна. Напишіть також в коментарях, які у вас гібридні форми, сорти, вони користувались попитом на базарі. Ось, і люди з задоволенням їх купували. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буде, думаю, ще цікавіше тоді, коли будуть коментувати люди. Так, ну, особисто ви коментуйте про свій досвід. Це дуже цікаво завжди перечитувати. <laughs> Я, я часто перечитую коментарі, дуже подобається таке спілкування. Все, до побачення. Всім гарного дня, до побачення.